Зараз в нашій Орівській амбулаторії проходить акція від Трускавецької міської ради. Дуже дякуємо Андрію Богдановичу за такі сприяння цієї акції і також міській лікарні, що приїхали медики до нас в Орів обстежити наших орівчан. В нашій амбулаторії працює наш сімейний лікар Ігор Михайлович Безушко і також наші медсестри і фельдшер є. Але кількість людей, яка прийшла сьогодні, це зумовлена тим, що дуже багато приїхало спеціалістів, які обстежують іменно кардіологи, пульмонологи, гінекологи є, роблять загальний аналіз крові. Це досить добре для нашого села, так як добратися в будь-яку лікарню з нашого села дуже важко, бо наше село є гірськонаселений пункт, є далеко від центральної дороги, від доро-, е, траси і взагалі від лікарні.
Найперше дякую отим усім лікарям, які приїхали, які нас так файно, культурно обслужили. Будують вітряки. То є дуже добре. Я, я дивлюся, щодень дивлюся на ті вітряки і думаю, слава Богу, щось, щось буде.
Ну, ми дуже всі орівчани найперше вдячні, що до нас виїхала амбулаторія така. Багато людей, ви бачите, є таких старших, таких, наприклад, як я, що тяжко поїхати, все чомусь не можна відважитися поїхати і знати стан свого здоров'я. А тут приїхали в село, і ми здали всі-всі аналізи, починаючи від крові і кінчаючи цукром також. Пройшли і кардіолога, і кардіограму зробили, гінеколога, пульмонолога. Всі лікарі дуже такі чуйні, дуже уважно відносяться. Багато є таких старших людей, яким уже далеко поза вісімдесят років. І чомусь у нашому селі, я не знаю, чому так, що от сьогодні я була свідком того, що дуже багато людей виявили, що в них є цукор, і вони навіть не підозрювали. От я, наприклад, знала, що в мене є цукор підвищений, але що, наприклад, там є такий, що одинадцять, шістнадцять, то то є страшне, а люди ж ходять і, і, і не знають. І то є, ну, то є просто безцінно, що ви приїхали до нас. Би вам Бог здоров'ячко дав, би ви були всі здорові, всі лікарі, всі-всі-всі люди.
І хочу найперш подякувати всім тим лікарям, які приїхали е, нас на медичне обстеження. І ми, так як орівчани, і я як мешканка орівчанка, хочу дуже подякувати всім лікарям, які брали участь у тому медогляді. Ми дуже-дуже всім вдячні, які лікарі нас обстеження робили, і е, задоволені, і, е, і просимо ще, щоб частіше до нас лікарі приїжджали. Наше село дуже віддалене, і ми хочемо, щоб вони частіше до нас заїжджали і більше їх було.
Я завідуючий амбулаторією Орівської лікарської амбулаторії. Працюю вже шість років в даній амбулаторії. От. Проведення таких акцій не то, що необхідне, а її проводити регулярно, бажано проводити регулярно, навіть кожного місяця. То, що село у нас дуже протяжне, протяжність села шістнадцять кілометрів. Контингент людей в основному пожилі люди, якими добиратись дуже важко. Сьогодні у нас знаходяться спеціалі... проводиться акція в об'ємі проведення лабораторних досліджень, аналіз крові, аналіз сечі, холестерин, кардіограма, аналіз крові на цукор. Присутній кардіолог, який необхідно теж бажано кожного місяця, щоб був у нас, консультував пацієнтів. Є кардіолог, є пульмонолог, є сімейний лікар і гінеколог.
Я, наприклад, дуже задоволений, що приїхала така виїзна бригада лікарів. І я бачу, що всі люди задоволені, які досить багато прийшло сьогодні. Найперше я здав аналіз крові, загальний аналіз на цукор, кардіограму зробив, кардіолога провідав, у мене трохи з серцем барахлить вже, бо вже які роки таке <laughs> здоров'я, кажуть, то е, прийняв від правцю, е, пощепився. Ну, можна сказати, я всіх пройшов. Я дуже-дуже задоволений. Таке. Десь у центральній лікарні, мені кажеться, що треба за два дні простратити, а тут я за один день це все пройшов.